В будинку світло вимкнули, а Володька на батарейці, на зарядному такому пристрої. І все світиться. Сашко мені тут все попідключав.
Все підключили.
Друзі, ось такі щиточки. Все в нас вже тут працює. Скільки це, Сань?
один і шість кіловата.
один і шість кіловат йде, да?
Да.
Так, а що то в нас? А, ну правильно, в нас тут бойлер гріє, да? Бойлер так багато. А ну йде, йдемо ще включимо маленьку комфорку. Може, Катруся щось би підготовила. Світло вімкнене в хаті. І включаємо ще невеличку маленьку комфорку на половиночку. На вісім. Сань, що там?
два і три кіловата.
два і три, да?
Да. Але поки тримаємо, хоча е, до двох кіловат. Заодно протестуємо, скільки часу протримає два і три кіловати.
два і три кіловата, дивіться, друзі. Пече як молодий лев. Трошки піддам ще газку. Хе-хе. Ще на чуть-чуть. О, дивіться, а що, розігріває? Червона, Катруся може сміло варити борщик.
Ну?
Скільки, Сань?
два і три, там різниці немає. Там е, електроплита споживає постійно. Це якщо індукційна, то тоді вона може набирати, спускати.
Ага, два і три. А що ми? Коть, включи телевізор.
На дванадцять я включила.
На дванадцять, то есть повністю комфорочка працює. Телевізор ще вмикаємо. О, телевізор ще вімкнули. Саш, що там?
Ну, два кіловата триста шістдесят ватт.
А що так телевізор мало тяне?
сто п'ятдесят ватт він там тягне, не більше. Це якщо там плазма буде сто, тоді може бути сто п'ятдесят двісті ватт.
Ага. І світло мало тяне. Слухайте, ну я не знаю, що ти ще включати можна.
Я.
Давай. Ще одну комфорочку, ні?
Ні, ні, вже не треба.
Не треба?
То вже буде забагато, тому що станції ліміт два кіловати. Ми і так зараз споживаємо її на більшій потужності. Як...
А що з нею може статися, якщо ми пи-
Е, просто має спрацювати захист і вона має вимкнутися, і все.
Ну, давай попробуємо.
Давай спробуємо.
Ну ж я ж не згорить, ну що ти?
А якщо згорить?
А якщо згорить, то нічого страшного, коть, не переживай. Сань, ти готов?
Та чого ти кричиш мені на вухо, дурачок?
Ще на, на, включ, ще включили одну. Я ще одну комфорку включив.
два і вісім кіловата майже. Все, бачиш, спрацював захист.
Так.
Повністю все вимкнулось.
Ага.
А тепер потрібно перезапустити станцію. Я думаю, більше всього, що.
Ага.
А може, то просто із-за того, що бойлер включений?
Ага. А ну, виключ коть комфорочку.
Ага.
Все, станція перезапустилась, але все одно ще комфорки працюють.
Виключ.